Розмітка на дорозі, вказівники на знакові, доріжки у басейні. Всі вони скеровують нас, зберігають нас у безпеці і показують, в якому напрямку рухатись. Від нього і ви у Христі Ісусі, який зробився для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Як християни ми часто швидкі на те, щоб починати цитувати місця Писання. Але що відбувається, коли життя застає нас зненацька? Коли ви чуєте голос мудрості, це допоможе вам націлити вашу віру в тому напрямку, в якому веде вас мудрість, у напрямку, який дає вам можливість взяти вашу владу, слідуючи за голосом Господа. Вчіться зростати у вірі, фокусувати свої молитви, щоб приймати той результат, який Господь уже дав вам. Зрозумійте, як слухання голосу мудрості Духа Святого напряму пов'язане з благословінням Господнім у вашому житті. Дізнайтесь, як заспокоїтись та прислухатися до керівництва Бога у вашому житті, залишаючись зосередженими на тому, що Він хоче для вас, незалежно від того, що говорять інші, так, щоб ви могли виконувати свою роботу. Отримуйте Божу мудрість у своєму житті. Прославляйте Бога, будьте каналом Божої мудрості, щоб змінити своє життя і життя оточуючих.
Hello, I'm Copeland.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд.
Welcome to the
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
There is victory.
Є перемога.
You know, the scripture says that our faith overcomes the world, and we get faith believing what we read and hearing.
Ви знаєте, що Писання каже, що наша віра перемагає світ. І ми набуваємо віру, вірячи у те, що ми читаємо в Слові Божому і слухаючи з небес.
So I want to encourage you
Тому я закликаю вас дивитися цю передачу щодня.
every day. If you'll get in the habit of it every day, it'll help you.
Якщо це стане вашою щоденною звичкою, це допоможе вам, це зробить вас сильними, це допоможе вам думати правильно.
Strong. It'll help you.
Це буде приносити віру, бо ми завжди проповідуємо Слово Боже.
It will cause faith, because we always it will cause faith
Це змусить віру піднятись всередині вас і піднести вас на вершину.
and to push you over. This is the victory, the scripture says in verse one, this is the victory that overcomes the world, even our faith.
Це та перемога, як сказано у першому Івана, це є перемога, що перемогла світ, віра наша.
I want to encourage you.
Я хочу закликати вас сьогодні.
This is before we start.
Прямо перед тим, як ми почнемо, я хочу закликати вас не лінуватися стосовно духовних речей.
If you're going to be lazy about
Якщо ви збираєтесь у чомусь лінуватися, то лише не в духовних речах.
spiritual, because how you keep your heart and how, how you put that faith of God in your heart, keep your heart strong, keep the force of faith the Word of God in there, determines your outcome in life.
Бо те, як ви бережете своє серце і тримаєте своє серце міцним, зберігайте силу віри, яка виходить з вашого серця завдяки Слову Божому, котре перебуває у ньому, це визначить ваш результат у житті.
Your future stored up in your heart.
Ваше майбутнє знаходиться у вашому серці.
And I want to just to be strong
І я хочу закликати вас бути сильними в духовних речах і ставити ці речі на перше місце.
and to put those things. And this broadcast is Help you do that.
І саме ці передачі покликані допомогти вам у цьому.
It's not enough. You can't just live on this broadcast, but it'll help and it will it's important to you.
Але цього недостатньо. Ви не можете жити лише цією передачею. Але вона вам допоможе і зміцнить вас. І це важливо для вашого духовного життя.
So even, you know, a lot of places on early morning, even if you have to get up early,
У багатьох місцях ми транслюємось рано вранці. Навіть якщо вам потрібно прокидатись рано вранці, прокидайтесь, і ви будете сильнішими протягом всього дня, бо ви провели час у Слові Божому.
you'll be stronger all day long because you spent time in. So that's enough of my that.
Досить вже говорити про це, але я просто хотіла підбадьорити вас і закликати робити це.
It's so important. So important to spend time in the Word, time in prayer, and really, you need to do that.
Це дуже важливо для вас. Для вас також важливо проводити час у Слові Божому і час у молитві. І вам справді потрібно це робити.
You don't just need to go to bed at night and say, now I lay me down to sleep.
Не просто лягайте спати ввечері, говорячи, зараз я буду спати.
Time with the Lord in the morning before you go out there in that busy world, before you face decisions that you have to make.
Вам потрібно провести час з Господом. Вранці, перш ніж вийти у цей метушливий світ і перш ніж вам доведеться приймати якісь рішення, вам потрібно спочатку провести час з Богом.
You need to spend time with God first. And I want you to know you can get up early.
І я хочу, щоб ви знали, ви можете прокидатись раніше і робити це.
You can do it. The Lord will help you. Now, we're talking about walking in the comfort of the Holy Ghost.
Ви можете це робити. Господь допоможе вам це зробити.
And really, the things I've said to you already this morning are things that you need to do to walk the Holy Ghost.
Зараз ми говоримо про те, як ходити у втішенні Духа Святого. Насправді, це те, що я вже сказала вам спочатку. Це те, що вам потрібно робити, щоб ходити у втішенні Духа Святого.
If you don't give God time in your life, you're not gonna be able to hear from heaven.
Якщо ви не приділяєте Богу часу у своєму житті, ви не зможете почути з небес.
You're not going to have the faith in your heart to rise up in that moment.
У вас не буде сили віри у вашому серці, яка піднялася б потрібної миті.
And sometimes in a moment of crisis, sometimes your life or the life of your loved one depends on the time that you spent with the Lord in the past.
Інколи під час кризи ваше життя чи життя ваших близьких залежить від того часу, який ви провели з Господом у минулому.
You don't always have You watch the testimonies that we put on these broadcasts and on the weekly broadcasts.
У вас не завжди є час. Ви дивитесь свідчення, які ми показуємо на цих передачах. Ви дивитесь свідчення реальних людей.
You watch those testimonies of real people.
Ми не кажемо цим людям, що їм говорити.
Now, we don't tell those people what to say.
Вони говорять те, що є в їхньому серці, вони кажуть те, що хочуть сказати.
They say what's in their heart. They say whatever they want to.
Ми просто дозволяємо їм розповісти цю історію.
We, we just let them tell their story.
І ви дивитесь ці свідчення, їх так багато.
And you watch those testimonies, so many of them.
Мені зараз на пам'ять спало одне свідчення про дитину, яка воскресла.
I mean, like, I'm thinking now of a, of a child being raised, several children really, being raised from the dead.
Точніше, кількох дітей, які воскресли з мертвих.
We had one not too long ago, of a child being raised from the dead, run over.
Нещодавно у нас був випадок, коли дитина воскресла з мертвих після того, як її збили.
I remember another testimony of a child who, who had drowned in a swimming pool.
Я пам'ятаю ще одне свідчення про дитину, яка втопилась в басейні. І у тих батьків не було часу піти за Біблією, шукати відповідні місця писання.
And, uh, those parents did not have time to go get their and look up scripture.
Слово Боже має бути тут.
That word of God had to be in here.
У нас тут є Новий Завіт і Старий Завіт. І у нас є Слово Боже тут.
We have a New Testament and an Old Testament here, and we have one in here if we've taken the time with God.
І якщо ми розумні, і якщо ми проводили час з Богом, і вони не мали часу піти і взяти Біблію, але те Слово Боже, яке було всередині них, бо вони проводили час з Господом, воно було готове до кризової миті.
They didn't have time to go get this one. But this that they had, because they had spent time with the Lord, this one was ready at the moment of crisis.
І якби у них в серці не було Слова Божого,
And had they not had the Word of God in their heart, those that's the two specific testimonies, that that's four, two specific testimonies that I can think of.
це лише два таких свідоцтва, а є чотири, чи не так? Я можу згадати два конкретних свідоцтва.
Had they not had that word in their heart in the moment that the situation called for, children would not be alive today.
Якби у їхньому серці тієї миті, коли цього вимагала ситуація, не було Слова Божого, їхні діти не були би сьогодні живими. Тому ваше майбутнє зберігається у вашому серці.
So your future in your heart and your children's future and your family stored up in your heart.
І майбутнє ваших дітей чи майбутнє вашої сім'ї зберігається у вашому серці.
So be diligent about these things.
Тому будьте старанними у цих речах.
This is a, this scripture reveals to us what we get when we spend time with God and when we put Him first place in our life.
Отже, це місце Писання відкриває нам, що ми отримуємо, коли проводимо час з Богом і ставимо його на перше місце у своєму житті.
This is Acts nine thirty-one.
Це Дії дев'ять тридцять один.
Then had the churches rest throughout all Judea and Galilee and Samaria, and were edified or built up.
Церкви ж по всій Юдеї, Галілеї та Самарії перебували у спокої, збудовувались, зміцнювались або заряджались.
Charge, that word uh, in, in the Greek, like it talks about praying in the Spirit.
Грецькою це слово... Пам'ятаєте те місце, де говориться про молитву у дусі?
Edif- build, build yourself up on your most holy faith, Jude, build yourself up on your most holy faith, praying in the Holy Ghost.
Там сказано, що вона збудовує. Збудовуйте себе на найсвятішій вірі вашій. Це послання Іуди.
Well, that word means charge.
Збудовуйте себе на найсвятішій вірі вашій, молячись Духом Святим.
They were built up. They were strong.
Це слово означає заряджати.
What made them strong? Well, here it is.
Вони отримали збудування, вони були сильними.
Walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Ghost.
Що зробило їх сильними? Ось воно. Вони ходили у страсі Господньому і, втішаючись від Духа Святого, зростали.
Yesterday we talked about the rest. They were in rest. They were not being overcome by their enemies.
Вчора ми говорили про спокій. Вони перебували у спокої, їх не перемогли вороги, вони були у спокої.
They were at rest. They were built up. They were strong. They were able to walk in victory.
Вони отримали збудування, вони були сильними, вони могли ходити у перемозі.
We just talked about the scripture says this is the victory.
І ми щойно говорили про місце Писання у першому Івана, де сказано, що це є перемога.
Let's look that up because the first part of it's really good too. And it applies to, to this situation of, of uh, walking in the fear of God and the comfort of the Holy Ghost.
Дозвольте мені відкрити його, бо перша частина дуже хороша. І це можна застосувати до цієї ситуації, коли ми ходимо у страсі Божому і у втішенні Духа Святого.
That's First John five, four.
Це перше Івана п'ять чотири.
Whatsoever, for whatsoever born of God overcometh the world.
Бо кожен, народжений від Бога, перемагає світ. Ви знаєте, що коли ви народжені від Бога, якщо ви прийняли Ісуса Господом свого життя, ви переможець світу.
Did you know that if you're born of God, made Jesus the Lord of your life, you're a world overcomer?
Ви можете сказати, ну, я не відчуваю себе переможцем світу.
You may say, well, I don't feel like a world overcomer.
Але ви все одно переможець.
Well, you are one. There is world overcoming here in your heart.
Перемога над світом тут, у вашому серці.
And if you'll do what God says to do and apply yourself spiritually, you'll begin to overcome maybe have plagued you all your life.
І якщо ви будете робити те, що каже Бог, і застосовувати себе у духовній сфері, ви почнете перемагати ті ситуації, які, можливо, переслідували вас протягом всього життя.
I could not tell you hundreds and even thousands of
Я могла би розповісти вам сотні, навіть тисячі свідоцтв людей, чиє життя змінилось, бо вони дізналися, що Слово Боже істинне, бо це Слово Бога звернене до них, і все, що говорили це Слово, було істинною особисто для них.
whose lives have been changed because they found out that the Word of God is God speaking to them, and whatever that Word said was true for them personally. They began to take the Word of God personally and apply it to their lives and walk by it.
Вони почали застосовувати Слово Боже до себе, застосовувати його у своєму житті і жити за ним. І все їхнє життя змінилось.
And their whole life was changed, and situations that had held on to them for years and years and maybe all their lives had to fall away.
І ситуації, які тримали їх роками, а можливо і все життя, змушені були забратись геть.
You are a World over.
Ви переможець світу.
Now, you may not be overcoming.
Можливо, ви не перемагаєте, але ви переможець, якщо ви народжені від Бога.
You are, though, if you're born of God. If you're not born of God, then all you have to do is make Jesus Christ the Lord of your life.
Якщо ви не народжені від Бога, тоді все, що вам потрібно зробити, це прийняти Ісуса Христа Господом свого життя.
Today, right now, I take you as my Savior.
Прямо сьогодні, прямо зараз просто скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе своїм Спасителем, я роблю Тебе Господом свого життя.
Lord of my life. And that world overcoming ability will be put on the inside of you because you'll be born again and your spirit man will be changed to the likeness of the Lord Jesus Christ.
І всередину вас увійде ця здатність перемагати світ, бо ви народитесь згори, і ваша духовна людина зміниться на подобу самого Господа Ісуса Христа.
For whatsoever is born of God overcometh the world.
Бо кожен народжений від Бога перемагає світ, і ця є перемога, що перемогла світ, віра наша.
And this is the victory that overcometh the world, even our faith. Even though you're born again and you are a world overcomer on the inside, the force of faith is what brings that overcoming to the outside.
Навіть незважаючи на те, що ви народжені згори, і всередині ви переможець світу, сила віри – це те, що виносить цю перемогу назовні. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith comes by hearing, hearing by the word of God. So faith is, you remember when we studied about faith, we read in Romans ten, and it said, uh, I hope you
Отже, віра – це... Ви пам'ятаєте, коли ми досліджували віру, ми читали у десятому розділі послання до римлян, де цитувалось, якщо я не помиляюсь, тридцятий розділ повторення закону.
remember, I believe it's thirty, chapter thirty of Deuteronomy.
І цитуючи повторення закону, там говориться, що не потрібно їхати за море, щоб набути віру.
Quoting Deuteronomy, it said that you don't have to send across the sea to get faith in Deuteronomy. You don't have to send up into heaven, send up into heaven to get this.
У повторенні закону і в посланні до римлян говориться, що не потрібно підніматись на небо, щоб набути віру, бо вона поруч з вами.
But it is near you, it's in your heart, and it's in your mouth.
Вона у вашому серці і у ваших устах.
The word of faith in the same chapter of Romans, verse seventeen, it says, faith comes hearing by the word of God.
Слово віри, яке ми проповідуємо. І у тому самому розділі послання до римлян у сімнадцятому вірші говориться: «Отже, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого».
If you don't have faith, you can have faith. If you're born again, you can have faith.
Якщо ви не маєте віри, ви можете її мати.
You get it from this word.
Якщо ви народились згори, ви можете мати віру.
Faith is really, it's just real simple. It's just believing, reading the Word of God, hearing the Word of God, believing it, receiving it into your heart, and that means that it's in there and you act on it.
Ви отримуєте її з цього слова. Віра – це дуже легко, дуже просто. Це просто вірити, читати Слово Боже, слухати Слово Боже, вірити Йому, приймати Його у своє серце.
You just don't agree with it and you do something else. But faith comes by hearing, and then that faith comes up as you act on it.
І це означає, що віра вже там, і ви чините на її підставі.
And that's what overcomes the world.
Ви не просто згоджуєтесь зі Словом Божим і робите щось інше.
Now that, the, uh, church, the churches
Але віра приходить від слухання. І потім віра піднімається, коли ви чините на її підставі.
chapter nine, they were living and walking in that overcoming situation because they had given themselves to God.
І це те, що перемагає світ. І церква, точніше церкви, у дев'ятому розділі книги «Дій» жили і ходили у цій перемозі.
God was God in their life.
Бо вони віддали себе Богові.
He was first place. They were doing what he said, and the result of that, and, and that's when we talked yesterday about the fear of the Lord, that is the fear of the Lord.
Бог був Богом у їхньому житті. Він був на першому місці. Вони робили те, що він сказав. І результатом цього, як ми вже вчора говорили, був страх Господній.
You hear from God, you do what he says, you honor him, you reverence him. He is God.
Страх Господній – це коли ви чуєте від Бога, ви робите те, що Він каже, ви шануєте Його, ви схиляєтесь перед Ним.
And when he tells you, that's the bottom line. He's the final authority. That's walking in the fear of God, honoring him in your life.
Він Бог. І коли Він вам щось каже, у цьому вся сутність.
And the result of that is to walk in the comfort of the Holy Ghost.
Він найвищий авторитет. Це означає ходити у страсі Божому, шанувати Його у своєму житті.
Let me read a couple more scriptures about the fear of the Lord, and then we're gonna talk about the comfort of the Holy Ghost.
І результатом цього є життя у втішенні Духа Святого. Дозвольте мені прочитати ще кілька місць Писання про страх Господній, а потім ми поговоримо про втішення Духа Святого.
Uh, uh, Psalm eighty-five nine, these are not all of them, my favorite ones, says, surely his salvation or his deliverance is nigh them that fear him, that the glory may dwell in our land.
Псалом вісімдесят п'ять, десять. Це не все, це лише деякі з них, мої найулюбленіші. Справді, спасіння Його близьке до тих, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі.
That would affect our whole nation.
Це вплине на весь народ.
Surely his Deliverance or salvation is nigh them that fear him, that glory may dwell in our land.
Справді, спасіння його близьке до тих, хто боїться його, щоб слава його була в нашій землі.
Remember, there's a scripture, I guess it's, I believe it's in Psalm ninety-one, it says the angel of the Lord encamps
Пам'ятайте і місце писання, по-моєму, в дев'яносто першому псалмі. Там сказано: «Ангел Господній табором стане навколо тих, хто боїться його».
around about them that fear him, or is that Psalm thirty-four? It's in one of those.
Чи це тридцять четвертий псалом?
The angel of the Lord encamps round about those that fear him, those that honor him.
Один з них. Ангел Господній табором стане навколо тих, хто боїться його, тобто тих, хто шанує його.
Let me look it up so I won't tell you wrong.
Дозвольте мені подивитись, щоб я не сказала вам неправильно.
It does talk about the angel in ninety-one, but I believe
У дев'яносто першому псалмі справді говориться про ангелів, але мені здається, що це інше місце писання.
Psalm ninety-one. Someone was telling me today they were memorizing it, and that is
дев'яносто перший псалом. Хтось сказав мені сьогодні, що вивчив його на пам'ять, і це добре.
It says, uh, he shall give his angels charge over thee to keep thee in all thy, thy ways.
Там сказано: «Ангелам своїм накаже про тебе, охороняти тебе на всіх дорогах твоїх».
But in another psalm, I think it's Psalm thirty-four, it says the angel of the Lord around about, lives around about those that fear the Lord.
Але в іншому псалмі, здається, в тридцять четвертому написано: «Ангел Господній табором стає навколо». Живе навколо тих, хто бояться Господа, тих, хто шанують Бога, дозволяють йому бути Богом і роблять те, що Він каже.
Walking in the honor of God, letting him be God, doing what he See, when you're faithful to God, he has an avenue.
Бачите, коли ви вірні Богу, Він має можливість бути вірним вам.
He's always faithful, but you shut the door on him sometimes by your disobedience or unbelief.
Він завжди вірний, але інколи ви зачиняєте перед ним двері своїм непослухом чи невір'ям.
Now, another scripture says in the N I V in Isaiah thirty-three six, and you could walk in the fear of God is walking in reverence of God also.
Інше місце писання – це Ісаї тридцять три шість в новому живому перекладі. Ходити у страсі Божому означає також жити у благоговінні перед Богом.
Some of these scriptures I've looked up on reverence as well.
І деякі з цих місць писання також говорять про благоговіння.
This one is about the fear.
Але тут мова йде про страх Господній.
He will be the sure foundation for your times, store of salvation or deliverance.
Він буде надійним фундаментом для вашого часу, сховищем спасіння або визволення.
You know, salvation is everything in your life. And wisdom and knowledge.
Ви знаєте, що спасіння охоплює все у вашому житті.
The fear of the Lord is the key to this treasure.
І мудрості, і знання.
Boy, that's a good one.
Страх Господній – ключ до цього скарбу.
He will be the sure foundation of your times.
Це чудове місце писання. Він буде надійним фундаментом вашого часу.
We certainly need a sure foundation today.
І нам сьогодні, безумовно, потрібен надійний фундамент, чи не так?
He will be. We're not dependent on what the world He is our foundation.
Він буде. Ми не залежимо від того, що відбувається у цьому світі.
He will be the sure foundation for your time, a rich store of salvation.
Він наш фундамент. Він буде надійним фундаментом для вашого часу, багатим сховищем спасіння.
And salvation encompasses everything. It's not just a new birth.
А спасіння охоплює все.
If you had to say what salvation is in one word, I'd say soundness.
Це не просто нове народження. Якби було потрібно описати спасіння одним словом, я би сказала «здоров'я».
And that includes every area of your life. It includes salvation, deliverance from danger, apprehension.
І це містить в собі всі сфери вашого життя. Це містить в собі спасіння, звільнення від небезпеки, тривоги, це прощення, відновлення, зцілення.
It's uh, pardon, restoration, healing. Same word salvation is translated healing. So it's soundness.
Те саме слово спасіння перекладається і як зцілення, тому це здоров'я.
He will be the sure foundation for your times, a rich store of soundness or well-being, and wisdom and knowledge.
Він буде надійним фундаментом для вашого часу, багатим сховищем здоров'я і добробуту, а також мудрості і знання.
The fear of the Lord is the key to this treasure. Now that's what I was saying about Acts nine thirty-one, that they walked in the fear of the Lord is the reason that they were able and did walk and enjoy the Comfort of the Holy Ghost.
Страх Господній – ключ до цього скарбу. Все, що я казала з приводу записаного у діях дев'ять тридцять один, Вони ходили у страсі Господньому, і саме тому вони могли ходити.
And the comfort of the Holy Ghost was the reason that they were multiplied.
І ходили, і насолоджувалися втіхою Духа Святого.
They walked in the Spirit of God, and increase happened.
І саме завдяки втішенню Духа Святого вони примножувались.
Can't keep increase from happening when you're walking after the way of God.
Вони ходили у Дусі Божому, і відбувалось примноження. Ви не можете зупинити примноження, коли ходите дорогами Божими.
The, uh, I wanted to give, uh,
Давайте подивимося, яке ще місце Писання я хотіла вам дати.
here's one about reverence.
Ось щодо благоговіння.
In be holy.
Будьте святими.
Psalm ninety-six, six, nine says, be holy as he is holy, conducting yourself with reverence.
У першому посланні Петра один, шістнадцять, сімнадцять говориться: «Будьте святими, як Він святий, поводьтесь справжнім благоговінням».
I think that is a good explanation of the fear of the Lord, too.
Я думаю, що це також хороше пояснення страху Господнього.
You do what words. So they're walking in the fear of the Lord, honoring him, living for him, walking after him, walking after, walking after what he said to them, what enabled them to walk in the comfort of the Holy Spirit.
Інакше кажучи, ви робите те, що Він каже. Отже, вони ходили у страсі Господньому, шанували Його, жили для Нього, йшли за Ним, йшли за Його Духом, за тим, що Він сказав їм. Ось що дозволило їм ходити у втішенні Духа Святого.
Now, the comfort of the Holy Spirit is just living your life every day, power of God.
Втіха Духа Святого – це просто щодня жити у силі Божій.
Definition.
Мені це подобається, це хороше визначення.
Living your life every day in the power of God.
Щодня жити у силі Божій.
You never come up short.
Ви ніколи не зазнаєте невдачі.
Now, you and I, in our own abilities, we come up short. But when we learn to walk with God and to live in the power of God, we walk every day in that power and in that comfort of the Holy Spirit.
Коли ми з вами покладаємось на свої сили, ми не впораємось. Але коли ми вчимося ходити з Богом і жити у силі Божій, ми щодня ходимо у цій силі і у цій втісі Духа Святого.
We increase, we multiply, things go well with us.
Ми переживаємо примноження, у нас все добре.
And you can find numerous scriptures in the Bible.
І в Біблії ви можете знайти багато таких місць Писання.
Some of my favorite scriptures, as a matter of fact, in the Word, talk about the result of walking after the way of God.
Деякі з моїх улюблених місць Писання, до речі, говорять про результат ходження дорогою Божою. Коли ви ходите дорогою Божою, ви можете очікувати, що Бог проявить себе, коли це буде потрібно.
When you walk after the way of God, you can expect the power of God to manifest Himself when, you, when He's needed.
Це означає ходити у втішенні Духа Святого.
That's walking in the comfort of the Holy There were a couple of scriptures that I wanted to look up about.
Було ще кілька місць Писання, які я хотіла подивитись.
Uh, let's look at Psalm five twelve.
Давайте розглянемо записане у Псалмі п'ять тринадцять.
For the Lord will bless the righteous.
«Бо ти, Господи, благословляєш праведного, милістю вкриваєш його, як щитом».
With favor wilt thou compass him as with a shield. I've got a note here to read the N I V.
У мене тут стоїть позначка, що потрібно прочитати новий живий переклад Біблії.
Let's with favor wilt thou compass him as with a shield.
Давайте подивимось, як там написано.
Now that's a good way to say walking in the comfort of the Holy Spirit too.
«Благоволінням оточуєш його, як щитом». Це також хороший спосіб описати, що означає ходити у втішенні Духа Святого.
The Spirit of God present with helping you, protecting you, keeping you.
Дух Божий присутній поруч з вами, допомагає вам, захищає вас, береже вас.
For surely, O Lord, you bless the righteous.
Бо ти, Господи, благословляєш праведного, благоволінням, як щитом, оточиш його.
You surround them with your favor as with a shield. We, when we talked about the favor of God and the grace of God, we talked about this scripture, I'm sure.
Коли ми говорили про благовоління Боже і благодать Божу, я впевнена, що ми згадували це місце Писання, воно одне з моїх улюблених.
One of my favorite ones. I just see myself surrounded with the favor of God like a shield.
Я буквально бачу себе оточеною благоволінням Бога, як щитом. Це хороший спосіб побачити, що означає ходити у втісі Духа Святого.
That's, that, that's a good way to see what walking in the comfort of the Holy Spirit is.
Ви бачите цей щит благовоління.
You just see that shield of favor.
Куди би ви не йшли, цей щит благовоління оточує вас з усіх боків.
Everywhere you go, that shield of favor around you, all the way around you. Favor in the front, favor in the back, favor on the side.
Благовоління попереду, благовоління позаду, благовоління збоку.
Like a shield, the favor of God.
Благоволінням Боже як щит.
Well, that favor is the grace of God.
Цим благоволінням є благодать Божа.
Grace and favor.
Благодать і благовоління
Is the favor of God.
– ось що таке благодать, це благовоління Боже.
Favor, grace and favor, God or someone else.
Благодать – це благовоління, чи то від Бога, чи від когось іншого, але це благовоління.
But it's favor. You just see favor, blessing, anointing, God's ability and power.
Ви просто бачите благовоління, благословення, помазання.
That's what the church,
Божа здатність і сила діють для вас. Саме це робила церква у книзі дій.
they were giving they gave him themselves in their lives.
Вони віддавали Богу все, що мали. Вони віддали йому себе.
Now, you and I can do that in our own life.
Бог стояв на першому місці у їхньому житті.
Now, maybe I can't change the whole church, but I can change me.
І ми з вами можемо робити те саме у нашому житті. Можливо, я не зможу змінити всю церкву, але я можу змінити себе силою Божою.
God, I can do what God says. Now, if you'll do what God says, and I'll do what God says, and other members of this body of Christ,
Я можу робити те, що каже Бог. Якщо ви будете робити те, що каже Бог, і я буду робити те, що каже Бог, і інші члени тіла Христа будуть робити те, що каже Бог, церква буде сильною і церква буде славною.
the church strong, and the church will be glorious. But did you know, even though the church is made up, the church about the body of Christ, born-again believers that make up the bride of Christ and Christ and the body of Christ.
Але чи знаєте ви, що хоча церква і складається, я говорю про тіло Христа, про тих народжених згори віруючих, які залишають наречену Христа і церкву Христа, і тіло Христа.
If you follow God and I follow God, and we all come into through faith by following God.
Якщо ви будете йти за Богом, і я буду йти за Богом, ми всі прийдемо до єдності через віру, ідучи за Богом.
And, uh, even though the church is a body, talk about the church of Jesus Christ, the body of Christ, we're talking about all the born-again believers.
І хоча церква – це тіло, коли ми говоримо про церкву Ісуса Христа чи тіло Христа, ми говоримо про всіх народжених згори віруючих.
Even though it's a body, that body's made up,
Незважаючи на те, що це тіло, воно складається з окремих людей.
and nothing happens in the body until something happens to individuals like you.
І нічого не відбувається в тілі, поки щось не станеться в окремих людях, таких як ми з вами. Ви можете щодня ходити в благоволінні, благодаті і благословенні Божому.
Walk favor and the grace, blessing.
Ключ до цього, як відкриває нам це місце Писання, це ходити у благоговінні і пошані до Бога.
The key to it, the Scripture reveals it to us, walking in the reverence of God and the honor of God.
І ми поговоримо про це, можливо, у нас не буде часу поговорити про це докладніше.
We will get into this. We might not have time to go too far in it.
Дозвольте мені спочатку дати вам ще одне місце Писання з приповістей.
Let me give you another scripture first in Proverbs that I see. Proverbs one thirty-three in the N I V.
Приповісті один тридцять три в новому живому перекладі Біблії.
Now just keep in mind that shield of favor and comfort of the Holy Ghost.
Пам'ятайте про той щит благовоління і утішителя Духа Святого.
Everywhere you go, it goes, because He's in there. He's in you.
Куди б ви не йшли, він іде разом з вами, бо він там, він всередині вас.
When you reverence God, He's able. He, he might be in you anyway.
Коли ви шануєте Бога, і він може бути всередині вас, незалежно від того, чи шануєте ви Бога чи ні, але він не буде проявляти себе.
Reverence God or not, but He won't manifest. The way to get a continual manifestation of the power of God in your life is to walk in the fear and the reverence.
Щоб сила Божа постійно проявлялась у вашому житті, вам потрібно постійно ходити у послуху, у страху, у благоговінні перед Богом.
See yourself everywhere you go,
Тепер уявіть собі, що всюди, куди би ви не йшли, ви оточені благоволінням, Духом Божим, і для вас досяжна втіха Духа Святого.
favored, encompassed by the Spirit of God, the comfort of the Holy Ghost available to you. This scripture, Proverbs one thirty-three in the N I V says, whoever listens to me will live in safety and be at ease without fear.
У цьому місці Писання у приповістях один тридцять три в новому живому перекладі говориться: «А хто слухає мене, той житиме у безпеці та спокої, не побоюючись шкоди».
Now, walking Spirit, Talk about, and we're gonna talk about more in these next weeks, is listening for those promptings that come up in you by the Spirit of God telling you what.
Ходити в тісі Духа Святого, про що ми вже казали і про що ми будемо говорити більше цього і наступного тижня, означає прислухатися до тих спонукань, які піднімаються всередині вас, коли Дух Божий говорить вам, що робити.
See, the way, many times the way God
В багатьох випадках Бог виявляє до нас благовоління і втішає нас Духом Божим, коли говорить нам щось робити.
and ministers comfort to us by the Spirit of God is by telling us
Він підказує нам, що робити, і якщо ми це зробимо, то уникнемо багатьох неприємностей.
He'll give us a word about what to do. And, and if we'll do that, it'll, we'll avoid a lot of trouble.
Або ми можемо опинитись у ситуації, поганій ситуації, з якої з природної точки зору ми не маємо виходу.
I mean, or, or maybe we'll be in a situation, situation that in the natural we don't have any way out of and the answer to, and it
І ми не знаємо виходу. І з природної точки зору вона може здаватися дуже страшною, навіть дуже сумною, якщо покладатись лише на природні речі.
really scary, and it could be depressing if you just depend on natural things.
І Дух Божий, якщо ви ходите з Ним, слухаєте Його і дозволяєте Богу бути Богом у вашому житті, іншими словами, ви не живете в непослуху, ви робите те, що каже Бог, то Він дасть вам слово, Він дасть вам рішення.
And the Spirit of God, listening to Him, walking and letting God in other words, not living in disobedience, He'll speak a word. He'll give you a solution. It, it, it won't be, most of the time, it won't be an audible voice.
У більшості випадків це не буде фізичний голос чи надпис на стіні.
It won't be handwriting on the wall.
У більшості випадків Дух Божий веде свій народ через внутрішнє свідоцтво.
It comes, most of the time, the Spirit of God leads by the inward witness. It'll be like
Це буде як спонукання, скерування, просто напрямок.
a lead, just a direction, a thought will come to you, and all of a sudden you'll know that is what,
До вас прийде думка, і ви раптом зрозумієте, ось що мені потрібно зробити.
what is that? That's the Spirit of God.
Що це таке? Це Дух Божий приносить вам втіху, дає вам напрямок, дає вам відповідь, яка з природної точки зору часто є дуже простою.
Comfort to you, ministering to you a direction, ministering to you an answer that in the natural, a lot of times it's so simple. The Lord, the Lord will give you an answer, and you'll, but you can be in a situation and it looks like there's absolutely no way out.
Господь дає вам відповідь, і ви подумаєте, ви можете опинитись у ситуації, з якої, здається, зовсім немає виходу, і там лише потрібне диво Боже, і Він дасть вам рішення, Він дасть вам розуміння, Він дасть вам ключ.
Short of a manifestation of an out-and-out miracle. And He will give you a solution. He will give you an insight.
Про що це говорить? Тут у моїх помітках говориться, що страх Господній є ключем до цього скарбу.
He will give you a key. What does that say? This about in the fear of the Lord over here in my notes, it said, the fear of the Lord is the key.
Він дасть вам ключ. Знання чи розуміння, які вирішують цю ситуацію, зроблять вас вільними.
He will give you the key.
І знаєте що? Часто це дуже просто. Це так просто, це приголомшливо.
Knowledge that will unlock that and make make you free.
Ви можете дивитись на щось і думати, що виходу з цієї ситуації немає, я приречений.
And you know what? A lot of times it's so simple.
Але якщо ви будете продовжувати так думати, ви не будете ходити у втішенні Божому, бо ви перекриєте.
You, it's so amazing. Looking at something and think there is no way out of this. I'm doomed.
Ви перекриєте цей потік Божий своїм невір'ям.
Now, if you go on with that thinking, you won't walk in the comfort of God because shut off.
Але якщо ви маєте такі думки, або якщо ви думаєте, що виходу нема, чи, наприклад, я помру, чи збанкрутую, чи втрачу свій дім, чи щось подібне, якщо ви будете мати готове для застосування Слово Боже, яке прийде вам на допомогу, і замість того, щоб говорити це, ви скажете, наприклад, наступне: «Мій Бог сповнює мої потреби по багатству своєму у славі Христом Ісусом».
You, you'll shut off that flow of God by unbelief. If you have a thought like that, or you think there's no way out, or I, I you know, I'm, I'm gonna die, or I'm gonna go bankrupt, or I'm gonna lose my house, or whatever. If you'll have the Word of God in here ready and out here ready to come to your aid, instead of saying it, just don't speak it out at all. You say something, my God meets my needs according to His riches and glory.
Замість того, щоб говорити слова приреченості, ви говорите слова життя у цю ситуацію, що дозволяє вам почути правильну відповідь з небес.
Instead of saying that way, that doom life word into that yourself open to hear From heaven the right answer.
І коли прийде ця відповідь, ви будете дуже здивовані, як все просто.
But then when that answer comes, you'll many times be amazed at, that is
Ви скажете, що це так просто.
that is so simple.
Чому я цього не бачила?
Why didn't I see that? Because we need the wisdom of the Spirit to tell us, to make things, show us what to do.
Тому що нам потрібна мудрість Божа і втіха Духа Святого, щоб вони говорили нам і спрощували наше життя, показували нам, що робити.
I'm telling you what I'm this week
Кажу вам, що те, чому я навчаю вас цього тижня, ходити у втішенні Божому, це ключ до життя тут на землі.
is a key down here on the earth. This earth is not,
Ця земля непридатна для життя без прояву сили Божої у вашому житті. І це ключ до того, щоб жити тут, жити добре, жити у силі, жити в процвітанні, жити зі своєю сім'єю у Господі.
and this key living here, to living well, living strong, to living to living with your family in the Lord,
Ключ у тому, щоб ходити у втішенні Духа Святого.
is the key.
А ключ до цього – ходити у страху Божому. Не відходьте, ми ще повернемось.
Скажіть це вголос разом зі мною. Якщо ви щойно народилися згори, щойно прийняли Ісуса Господом свого життя, або ви спасені вже сорок п'ять років, скажіть це. Згідно з записаним в посланні до Ефесян два чотири. Я впевнено заявляю, що Бог багатий милістю і своєю великою любов'ю, якою Він полюбив мене, навіть коли я ще був мертвий через свої провини і гріхи, Він оживив мене разом з Христом, разом з помазаним. Благодаттю я був спасений, зцілений і воскрешений з Ним.
І Він посадив мене з Ним на небесах у помазаному Ісусі, який є моїм Господом. Послухайте, якщо ви щойно прийняли Ісуса Господом вашого життя, то напишіть нам в місію Кеннета Коупленда. Розкажіть нам своє свідчення. Поділіться з нами ним. І ми безкоштовно надішлемо вам нашу книгу, яка називається «Все це Він зробив для вас». Вона допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію. Нехай Бог благословить вас. Будьте частиною хорошої церкви. До зустрічі завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на кей сі ем точка орг точка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем точка орг точка ю а допоможе вам там, де ви є.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.